П'яного таксиста не могли витягти із автомобіля працівники ДАІ. Водій не зупинився на вимогу автоінспекторів. За авто даїшникам довелося проїхати від Макарова до князя Острозького. Потім таксист намагався довести, що він хоч і п'яний, але нічого поганого не зробив.
Вийдіть, будь ласка.
Не вийду. Я не вийду отсюда. Зараз прийде людина, і я поїду звідси, просто нормально поїду. Не віриш?
Не вірю.
Олег, побачиш. Дивись. Я нікого не чіпав, я нікому нічого не робив. Я взагалі нормально себе чувствую.
Ви?
Да.
Ви дуже багато випили, щоб чувствувати себе нормально.
Я ще зараз п'ю.
Да, я бачу.
Да, п'ю.
Ну, ну, бо, да, бо у вас вже совісті навіть немає.
І буду пити. У мене нема совісті, і не було її.
Ну, ви перед інспектором пропонували водійові пройти медичний огляд е, на стан сп'яніння в медичному закладі, на що водій е, відмовився в присутності двох свідків.
Машину забрали на штрафмайданчик. На Олександра працівники ДАІ склали два адміністративних протоколи та передали матеріали до суду. До речі, подібна ситуація з водієм вже траплялася у квітні дві тисячі дев'ятого року. Тоді нетверезого Олександра доганяли аж три автомобілі ДАІ. За керування у нетверезому стані, незупинку працівникам ДАІ та за створення аварійних ситуацій суд призначив йому п'ятдесят годин громадських робіт.